Пане Романе, президент Зеленський в останньому своєму інтерв'ю сказав, що ми переходимо в нову фазу війни. Так чи інакше дав оцінки літньому контрнаступу. Очевидно, що не ті результати, яких ми хотіли, але президент каже, ми не відступаємо. Наскільки складною обіцяє бути ця фаза, в яку ми зараз входимо, як би ви її охарактеризували?
Ну, <clears throat> дійсно, вона є складною. Я скажу так, що ми в цю фазу перейшли вже давно, і це приблизно, мабуть, та фаза, про яку писав і генерал Залужний, коли там всі хтось його критикував, хтось там щось про нього розповідав, коли він писав, що ми перейшли до позиційної війни. Я, те, що я бачу, ми до позиційної війни перейшли ще рік тому, рівно після звільнення Херсонщини у нас почались позиційні бої. Хтось там скаже, у нас <clears throat> були якісь зрушення там на десять кілометрів, це тактичні. Якщо говорити взагалі про ведення війни, то, скажімо, на них е, вони не грають великої ролі, тому бо реально у нас е, після звільнення Херсонщини пішла позиційна війна, і <clears throat> ми в неї вже були. Це потрібно було зрозуміти, і добре, що зараз вже це розуміння прийшло. Питання в тому, що наскільки воно буде важкою, просто позиційна війна, вона е, сама по собі є досить складною і вона є комплексною. Питання перемоги в позиційній війні, якщо в війні активній можуть якісь питання вирішитись на полі бою, шляхом звільнення територій, шляхом повернення територій, то позиційна війна, там є якийсь аспект, наприклад, що є можливість накопити сили і перейти там в атаку, в контрнаступ, при тому, що ми вже там добре, наприклад, закріпились на позиціях, але вона комплексна в тому, що щоб перемогти в позиційній війні, треба е, перемогти в війні економік, треба е, перемогти в війні ресурсів, треба використовувати санкції, нарощувати спроможності. І от це треба міжнародні позиції залучати до цього. Тому позиційна війна – це вже таке щось, ну, більш глобальне поняття в тому, що якщо вже в неї перейшли, а до неї переходять не від того, що, наприклад, на полі бою склались хороші умови, а до неї переходять якраз тоді, коли з обох сторін або накоплена така кількість зброї, коли кожні сто метрів руху за собою несуть такі жертви, які не співставні з тими вигодами, які можна отримати цим штурмом, або коли цих ресурсів немає ні з однієї, ні з іншої сторони для того, щоб е, просуватися. Ми розуміємо, що зараз саме настав е, той момент, коли там, наприклад, і в нас на оборону є сили і засоби для наступу, дійсно їх не вистачає. Так само і в росіян. У них, звичайно, більше ресурсів, але для стратегічних наступів поки ще не накоплено. Тому от я думаю, що це е, така вимушена міра, коли зараз стануть дві армії і потрібно буде, ну, накоплювати.
Водночас, пане Романе, хочу поговорити з вами про Бахмутський напрямок, тому що звідти лунають такі досить тривожні повідомлення. Воїни кажуть, що зараз спостерігається факт того, що противник підтягнув свіжі резерви із добре навченим особовим складом. Кажуть, вони і сконцентрував на вузьких ділянках біля міста суттєву кількість боєприпасів для крупнокаліберної артилерії і еф пі ві дронів. Ну і, власне, була інформація про те, що їм там вдалося якусь піввулиці чи вулицю у Хромовому взяти, що, розуміємо, дещо ускладнить на північному фланзі нам певну ситуацію. Але наскільки на східному фронті загалом ворог зараз має ці ресурси для покращення свого становища? Ціль Донецька область до кінця року, вона наскільки для них реальна?
Ну, якщо все буде так, як зараз є, і ми будемо все правильно робити, то, звичайно, ворог не досягне цілі своєї, ціль Донецька і Луганська область. Для цього, звичайно, ну, по факту потрібно робити все. І саме головне – це лінії оборони, які мали вже давно бути побудовані і е, мають захищати перша, друга, третя, як це було, наприклад, під час того, як е, АТО було. І там також з чотирнадцятого року були там в шістнадцятому році, якщо я не помиляюсь, побудовані другі, треті лінії, і на них постійно чергувала Нацгвардія, як я пам'ятаю, там, тобто на перших лініях билися наші захисники, на інших <coughs> чергували, підтримували, ну і в випадок прориву противника готові були захищати. Тому головне, що зараз ми маємо зробити, це побудувати ці лінії, закріпити їх <coughs> і продовжувати стримувати противника. Противник дійсно, в нього плани не помінялись. Першочергово в нього це вони хочуть оточити Авдіївку і досягти як і цих, цього до, ну, бажано їм до кінця року. Там ситуація складна і може бути ситуація, і ми маємо бути до цього готові, коли доведеться приймати рішення щодо, наприклад, або виходу наших військових звідти для того, щоб не допустити оточення, ну або брати якісь резерви, штурмувати, обрізати фланги для того, щоб е- виводити з-під е- загрози оточення. Що, з моєї точки зору, менш е- вірогідно, що це буде робити, тому що противник дійсно сконцентрував там великі сили. Я вже говорив, що для них це політична, е- політичне рішення, їм потрібна перемога. Росіян, російська армія не має перемог останній рік, крім поразок під Херсоном, під Харковом. А те, що є Бахмут, це перемога злочинців Вагнера, які вони самі зараз і дискредитують.
Ну, власне, так як вагнерівці діяли, так зараз, очевидно, намагаються діяти вони і на Авдіївському напрямку, тому що робить ворог акцент все-таки на піхоту, і вони йдуть то малими групами, ну там раз по раз вони змінюють якось свою тактику, але от попри от такі шалені втрати, вони все одно намагаються просуватися там вперед. Особливо, зрозуміло, ціль номер один, очевидно, для них – це Коксохім. Вони вважають, що саме на цьому заводі ключ, в принципі, до Авдіївки, але, ну, попри такі втрати, ворог так відчайдушно б'ється зараз за Авдіївку. Ми маємо там, ну, дещо ускладнену, скажімо, логістику порівняно із ними. Так? Наскільки ми ще далекі від того моменту, коли постане питання про вивід нашого гарнізону з Авдіївки?
Складно сказати, це війна, і ну, іноді прориви бувають такими серйозними, коли там за один день можуть просто десятки кілометрів ворог пройти. А буває, як ми, наприклад, на Запорізькому напрямку десять кілометрів прогризали ну, півроку майже. Тому це все залежить від оборонців, від ресурсів, які вони мають, від морально-психологічного стану, який є, від підтримки, від підготовки противника. Тому не можна сказати. Тож ситуація там складна і вона може змінитись на користь ворога кожну хвилину, це факт. Так само вона, але там я нещодавно розмовляв з людьми, вони кажуть, на даний момент ми стабілізували, але вони там взяли Степове, інше, тобто кліщі ці кліщі, вони все ближче і ближче, вони, скажімо, згибаються, і скоро буде, ну, скажімо так, потрібно приймати якісь міри зараз. Зараз, поки ми стоїмо в глухій обороні.
Схід на найближчі тижні все-таки залишається найгарячішими точками.
Ну, е, по масштабам, да. Е, по масштабам, да. Е, а, скажімо, ну, наприклад, Херсонщина, там є лівий берег, і там теж проводять бойові дії, але там не так масштабно, не такі сили засоби задіяні, мається на увазі на самому плацдармі. Там теж важко, там теж ситуація складна, але, звичайно, там, там ми намагаємось тримати ініціативу і намагаємось розширяти плацдарм. А на Сході, за моєю інформацією, там ініціативу на деяких напрямках перехопив ворог.
Ну, от про лівобережжя Херсонщини, раз ви вже зачепили, Інститут дослідження війни пише, що ми продовжили там наземні атаки, просунулися біля Кринок. Ем, ну і при цьому... Е, по цьому району Р Ф та завдає потужних ударів авіацію і артилерію, але вчора британська розвідка повідомляла про те, що росіяни розгорнули там нову чи то бригаду, чи то армію десантників, і, в принципі, ворог має намір боротися, скажімо, за лівобережжя Херсонщини. А наскільки вони готові там до різного розвитку подій і наскільки тут погодній фактор може грати роль для нас, зокрема?
Да, противник зараз взагалі глобально формує нові бригади, нові з'єднання, нові дивізії в себе. І ми бачимо, що вони витрачають багато коштів, навіть в бюджеті в себе заложили на фінансування саме сектору безпеки і оборони. І це ще раз показує, що росіяни не збираються не здаватись, і їх бюджет набагато більше, ніж нас. І ми маємо це розуміти, і те, що в країні відбувається, ми маємо зараз гуртуватися, розуміючи це, а не, скажімо, роз'єднуватись навпаки. Оце важлива тема, яку ми зараз, вона, скажімо, важливіша за наявність боєприпасів. Ми об'єднаємось, боєприпаси будуть. Якщо ні, то ні. Тому ворог сто четверту дивізію він створює, вона ще не в повному складі, він намагається її сюди завести, тому що бачить, тут реально є небезпека. Але на цьому напрямку ворог переважає повністю в рази в силах, в засобах, в особовому складі, і місцевість у нього, скажімо так, вигідна для оборони. Тому ну, ми реально в складному становищі, наші оборонці роблять все для того, щоб розширити плацдарм. Якщо нам вдасться його розширити, ну, у нас будуть якісь надії. Якщо так і залишиться, що ми там, там кринки десь трохи е, в лісі або ще десь, то ситуація, скажімо, може піти в ту сторону, коли нам доведеться виводити свої, свої війська з лівого берега. Ми маємо це розуміти, нічого тут страшного немає. Операції можуть бути, можуть бути удачні, можуть ні, але ситуація зараз, що ми стоїмо, ми все робимо, як буде далі, покаже час.
Пане Романе, а що, на вашу думку, треба зараз зробити країні для того, щоб знову повернути собі ту єдність, яка у нас була принаймні на початок повномасштабного вторгнення?
Ви бачите, у нас така єдність тоді, коли дійсно от є таке, яке було на двадцять четверте лютого. І ситуація дійсно зараз складна. Я скажу, зараз з військової точки зору, це моя точка, от я бачу, що відбувається на фронті, я бачу, зараз ситуація гірша, ніж була рік тому в цей самий час. І морально-психологічний стан, і е, змореність бійців, яка є, і ситуація з озброєнням, там, з технікою, вона реально складна, тому що там і десь урізання постачання нашими партнерами, десь там складна ситуація, десь там з м- некомплектом особового складу. Вона і зараз ще й політична ситуація складна. Ми бачимо, які різні політичні ситуації відбуваються, десь там намагаються дискредитувати Верховну Раду, десь там уряд щось займається, десь там президент, главком пишуть окремі там статті. Це ситуація, яка негативно в цілому впливає на, на наше суспільство. І це зрозуміло. І нам потрібно робити все зараз, щоб суспільство було об'єднане. І Ну, я зараз бачу, як, наприклад, там влада не хоче приймати якісь непопулярні рішення. Це означає, що вони тримаються за е, владу. А зараз час, який не потрібно тримати за владу, час потрібно робити все для того, щоб іти вперед, об'єднуватись і перемагати. От що потрібно зараз робити. Тому я не розумію, чого цього ніхто не розуміє, там ставлячи свої якісь особисті інтереси вище державних, але це може закінчитись е- дуже великою проблемою для нас.
На жаль, так і є, згодна з вами абсолютно тут, пане Романе, хочеться, щоб ми все-таки почали думати про те, що ну, війна ще далеко до свого закінчення і, в принципі...
Знаєте, як я пам'ятаю, зараз є така тема, часто проскальзує, коли там, і це реально, я зараз поки не буду говорити, я це скажу, можливо, пізніше, вже коли це потрібно було, коли деяких депутатів, от міських рад, прибирають з якихось підрозділів або ще щось, знаєте, такі є моменти там, я так намікну, що ми про це знаємо, але це питання в тому, що хтось намагається монополізувати перемогу, якої ще немає. Я пам'ятаю, от ви спитали, що таке було двадцять четвертого лютого, що нас так об'єднувало, коли цим депутатам давали, пам'ятаєте, депутатам Верховної Ради, всім роздавали зброю, ми всі стояли поруч. Депутати там від «Голосу», від Є С, від «Слуги народу» нам видавали зброю, щоб ми боронили Київ. Ми взяли цю зброю, готові були. Хтось поїхав в Миколаїв, хтось поїхав. Але потім прийшов час, український народ, не депутати, не влада, не президент, не головком, а український народ стабілізував більш-менш ситуацію, виграв, скажімо, цю першу битву за Київ, за Миколаїв, там, за інші напрямки. І зараз ситуація змінилася. Зараз вже там обмежили права депутатів, там деяких депутатів за кордон не випускають, всіх, в принципі, не випускають, там треба йти, кланятись, просити, щоб тебе кудись там е- випустили. Міжнародну, е- міжнародний напрямок монополізували, типу тільки хтось окремий може за це домовлятися. Ситуація така, яка не веде до перемоги, це точно. Ми за цим спостерігаємо, бачимо, говоримо це людям. Дивіться, спостерігайте. Ну, я вважаю, що це не має влаштовувати нікого.
А до виборів ситуація веде?
Та я не знаю до чого. Зараз до провалу вона веде, от по факту. Тобто ми маємо розуміти, до чого вона веде. Ну, ну, тут складно сказати, потрібно ще раз закопувати всі політичні коп'я, об'єднуватись і бити ворога. Тому що якщо ми цього не зробимо, вибирати не буде кого і не буде кому.
Тим часом росіяни дуже гріють руки від того, направду, пане Романе, і знаємо про цю їхню, про цю їхню ідею.
Та сто відсотків. Дивіться, скільки було вже досягнуто, скільки було вже покладено сил на це все, що буде просто обідно, якщо це все президент. Дивіться, я вам скажу, що е, Можливо, про це вже всі забули, можливо, хтось думає по-іншому, але цю війну ще можна програти. Можливо, хтось думає по-іншому, думає, що ми вже виграли. Мають розуміти, що якщо далі так піде, цю війну ще можна програти. Не потрібно так робити, не потрібно. Тут я не про якусь конкретику, а взагалі про ситуацію. Ми маємо робити все, працювати для перемоги. Це мають зрозуміти всі, і від президента до е, останнього громадянина.
Тим часом наш ворог, принаймні про це пише британська розвідка, всіляко зараз намагаються ті кошти, які вони акумулюють на війну, вкласти в якийсь розвиток, вони переймають десь у нас навіть досвід. І зараз вони, от, до прикладу, планують ем, ну, оце ліквідувати оце відставання від України, зокрема, що стосується в розробці надводних дронів «Камікадзе». Вони побачили, як це працює у нас, в принципі, побачили, що класна історія. Ну і е, намагаються зробити все, щоб і тут досягти з нами паритету, а можливо і м, все-таки перегнати. Але в них грошей більше, в них можливостей, очевидно, більше, навіть попри санкції. Ну і тут ще ми на догоду своєю такою нестабільною ситуацією і політичною в тому числі. Ем, наскільки вороги зараз розуміють цю ситуацію, наскільки вони от е, в контексті виготовлення і своєї промисловості не планують програвати цю війну?
Тому однозначно. У них вся держава працює зараз на військові рейки, переходить, в них можливості по виготовленню дронів більші, виготовлення, закупки їх у своїх партнерів, які для них є більшими партнерами, ніж для нас, їх, їх сусідів. В них набагато більше можливостей по виготовленню боєприпасів тих самих. Тому я не хочу зараз звучати песимістично саме щодо російської промисловості, їх можливостей, але їх реально більше. Вони можуть виготовляти більше боєприпасів, ніж вся Європа разом взята, ми маємо це розуміти. Плюс проблема зараз всюди там з порохами у всьому світі. В них є це виробництво. Тому тут, скажімо, вони, вони самі можуть вести війну, от самі. Ми самі війну вести не можемо, нам потрібно тільки говорити з партнерами. А у нас іде депутати якісь хочуть виїхати там вести закордонні перемовини, не можна. Є тільки вибрані там якісь там з опозиції, як казав мій колега, манікени, яких беруть типу опозицію, вези туди, от наша опозиція. Ті, хто можуть реально, е, скажімо, вести перемовини, немає. Там дивишся, там депутати їздять там по Сполученим Штатам. Це дуже добре і, і потрібно говорити, але я сумніваюся, що депутат від Верховної Ради десь там у Штатах сильно в якусь глибинці переконає е, сильно людей там у гарному костюмі, що потрібно допомагати нам. Вон, у нас є поранені солдати, є солдати, які там скажімо, готові їхати туди і розмовляти. Тих, хто був безпосередньо на полі бою, казати, дивіться, ви хочете, щоб ваші солдати такі самі поверталися? От ми є, український народ. Я вчора був там, я не знаю, айтішником, чим сьогодні воював. От їх туди треба вести, і щоб вони вибивали для нас зброю. Ну, депутати, скажімо, у них своя отрасль, но цей, цих хлопців також треба використовувати, хто на полі бою вже відвоював, вони мають їхати допомагати. Для цього має бути об'єднання, розуміння е, ситуації, тому що всі, хто може якось допомогти, їх потрібно використовувати, просити це робити для нашої країни.
Хтось може написати в коментарях під цим відео поміняти місцями військових і депутатів. Ем, депутатів.
Ну, дивлячись, що ми хочемо, дивлячись, ну, депутати це ж не про, це про закони і про контроль.
Так.
Те, що зараз нівелюють цю функцію, це питання, але ми б'ємось за демократію. І хто б там не говорив депутатів там міняти місцями. Ну, якщо ми хочемо Російську Федерацію, давайте, будь ласка, ніхто не тримається за це.
Ну і на сам кінець, попри все, пане Романе, так видається, що досить довгі наші руки наших спецслужб, тому що ми підтверджено, що ми активно працюємо в тилу Російської Федерації, очевидно, і підпілля дуже добре зараз нам там допомагає, яке так чи інакше, але хоче, не хоче жити абсолютно з цим режимом. А є проблеми у росіян з залізницею, я так бачу. Щось зривається, то там, то там, паливо не доїжджає. Наскільки російська армія залежна сьогодні від залізниці? І, в принципі, як можете оцінити ті спецоперації, які проводять наші специ?
Я скажу, у них проблеми з залізницею, через те у них більше проблеми з нашим головою Служби безпеки України, тому що, за моєю інформацією, і я так розумію, це вже було і в засобах масової інформації, що це зробила Служба безпеки. Я вже неодноразово казав про це. Я пам'ятаю, як ми приймали закон, і Служба безпеки хотіла стати окремим органом розвідки. Вони є органом контррозвідки, а вони хотіли органом розвідки. Ну, я проти був цього. Ми, <coughs> ми їм надали там повноваження окремі ем, вести розвідку в умовах, ну, для підтримання контррозвідки. Але я скажу, що вони в деяких напрямках навіть перепрацьовують органи розвідки, які в нас там є ГУР, С В Р і е, управління прикордонної служби. Вони є органами розвідки, у них більше повноважень. Це, ну, С Б У ще раз показує, що е, при хорошому керівництві вони можуть виконувати різні завдання, навіть ті, які, скажімо, в них не є основними. І тут, я скажу, в них іще вони конкурують, і їм є чому в них іще повчитися. Я взагалі вважаю, що в нас є одна проблема в державі, яку потрібно вирішувати, ми, як ми законодавці, маємо це робити. У нас монополія на воєнну розвідку.
І я вважаю, що цього не має бути, тому що коли є монополія, воно не досить ефективно працює. Да? У нас є один орган ГУР, воєнна розвідка. Там питання його підпорядкування і все, це вже питання інше. <clears throat> Я думаю, це парламент також вирішить. <clears throat> Питання, що мають бути ще інші воєнні розвідки для того, щоб інформація не подавалась з одного напрямку. І це, це правильно. Це не те, що там уріжать комусь повноваження. Питання, коли є конкуренція, особливо воєнна розвідка, ми воююча країна, тоді це працює набагато ефективніше.
Я вам дуже дякую, пане Романе, що ви доєдналися і за цю розмову. Спасибі. Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, полковник С Б У. Щиро спасибі.